Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Новий навчальний рік в очному форматі розпочнуть дев'яносто п'ять відсотків шкіл регіону. У Горішніх Плавнях знайшли мертвою чотирнадцятирічну дівчину. У Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка варять кизилове варення для Зе Се У. Початок нового навчального року для школярів Полтавщини буде без урочистостей. У школах області не проводитимуть лінійки чи будь-які інші святкування до Дня знань. З першого вересня учні вийдуть на навчання згідно штатного розкладу. Більше про це дивіться у сюжеті.
Без лінійки та першого дзвоника. День знань у школах Полтавщини проведуть без урочистостей. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський.
Закладів освіти п'ятдесят закладів мають.
За його словами, це рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області через можливі атаки росіян ракетами чи безпілотниками.
Заплановано, що всі діти завтра виходять на навчання згідно штатного розкладу. Хто в очному форматі займають аудиторію, під час сигналу тривоги організовано переходять до укриттів. Ті, хто змішано, теж аудиторно навчаються в закладах освіти або підключаються через відповідні канали комунікації, через освітні платформи.
Відтак, новий навчальний рік в очному форматі розпочнуть дев'яносто п'ять відсотків шкіл регіону. Це чотириста дев'яносто вісім закладів загальної середньої освіти. Залежно від безпекової ситуації у населеному пункті, форми навчання школярів можуть змінювати впродовж року, зазначив Євген Кончаковський.
У нас є три основні форми. Це дистанційна, сімейна, екстернатна і безпосередньо очна форма навчання. Тобто батьки за згодою і їх діти можуть обрати цю форму навчання і продовжити навчатися з тим, щоб отримати документ про освіту українського зразка.
Також під час брифінгу директор департаменту освіти і науки розповів, що за останній рік якість укриттів в самих закладах освіти суттєво покращилася.
Минулий рік ми відпрацьовували наявність запасів води, їжі, санвузлів тощо, то тепер ми бачимо, що ситуація істотно покращилася. Заклади освіти намагаються створити або приміщення для навчання, щоб діти, які перебувають в укритті, могли продовжувати навчальний процес. Всі заклади загальної середньої освіти забезпечені Wi-Fi роутерами для того, щоб був безперебійний доступ до мережі інтернет.
Нагадаємо, що цей навчальний рік у закладах середньої освіти триватиме з першого вересня до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
У Горішньоплавнівській громаді чотирнадцятирічну дівчину знайшли мертвою на дачі. Виявила її тридцятого серпня близько шостої години ранку мешканка села Кияшки, власниця будинку, повідомила речниця Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко.
Ювенальні поліцейські і слідчо-оперативна група встановила попередні обставини, встановила оточення дівчини, з якими вона відпочивала. Попередньо за з вечора вони відпочивали близько їх шести-семи однолітків, відпочивали в дачному кооперативі. Є інформація, яку зараз перевіряємо стосовно алкоголю та енергетиків. Оглянуто місце їхнього відпочинку. Тіло дитини направлено в судово-медичну експертизу для встановлення обставин смерті. Смерть дитини не насильницька. Відповідно, зараз відкрито кримінальне провадження та відбуваються слідчі дії. Ювенальні поліцейські перевіряють, хто міг продати алкоголь.
Біля Свято-Успенського собору у Полтаві попрощалися із двадцятидворічним захисником України Артемом Виноградовим. Воїн загинув п'ятнадцятого серпня поблизу села Вербове Запорізької області. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні Полтава прощається зі своїм героєм. Солдат Виноградов Артем Сергійович загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області.
Ми загубили не тільки дитину, а й нашого хлопця, який захищав нашу країну.
В моем окружении много людей знакомых. И
В моєму оточенні багато людей знайомих, і бувають такі моменти, що треба щось зробити, і ти ще не встигаєш договорити, що треба зробити, а Артем перший, давай і я.
и бывают такие моменты, когда что-то надо сделать, ты еще не успеваешь договорить, что надо сделать. И он первый, давай я, я, знаете.
Він завжди перший відгукується на всі справи.
Первый отзывался на всякие такие вот дела.
двадцятидвохрічний Артем Виноградов мав звання солдат. Був мобілізований дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Хлопець служив на посаді стрільця-снайпера десантно-штурмового відділення. Згадує його заступник директора мистецького ліцею Софії Русової Олена Мацицька, в якому Артем і навчався.
Я його більше семи років знаю, це наш учень, це дуже гарна дитина, це добра дуже дитина. Від всього дитячого та педагогічного колективу я не можу висловити тих слів, які можна сказати про Артема, тільки гарні. Він був першим помічником, він був дуже активною дитиною, він допомагав і, і молодшим учням, і вчителям, і, і всьому персоналу.
Згадує загиблого хлопця і Федір. Познайомився з ним, коли Артему було тринадцять, і він навчався в інтернаті.
То помогали с супругой в интернате хлопцам, девчатам.
Допомагали з дружиною в інтернаті хлопцям, дівчатам, так і познайомились з Артемом, коли йому було тринадцять років, і Валя, його дружина, вона також з інтернату.
Познакомились и с Артемом, ему было тринадцать лет. И Валя, его супруга, она тоже с интерната.
Ми ж і волонтерили. Ось, коли Ізюм звільнили, ми з Артемом на наступний день поїхали туди.
Он, ему, когда пришла повестка, он сразу пошел. И все.
Коли йому прийшла повістка, він одразу пішов.
Вениамину, Вениамину, сыну старшему, получается, было в тот момент
Веніаміну, сину старшому, на той момент було дев'ять місяців. У січні його призвали цього року.
девять месяцев, в январе месяце его призвали этого года.
Поховали Артема Виноградова на Затуринському кладовищі. У хлопця лишилася вагітна дружина та маленький син.
А у п'ятницю першого вересня в Полтаві мають попрощатися із пілотами вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Проте місце та час прощання не розголошують у цілях безпеки, повідомив речник бригади Євген Ракіта. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня на Бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання загинули шестеро пілотів. Один з них родом із Полтавщини. Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом авіакатастрофи двох військових гелікоптерів Мі вісім на Донеччині.
На Бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання, під час ухилення від ворожого Су тридцять п'ять відбулася авіакатастрофа, де загинуло два Мі вісім, всі екіпажі загинули, шість чоловік. Це офіцери Збройних сил України. Один з Полтавщини, інші з інших регіонів України. Імена та прізвища на даний момент не розголошуємо через заходи безпеки.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом авіакатастрофи двох військових гелікоптерів Мі вісім на Донеччині. Особлива увага буде приділена вивченню технічного стану гелікоптерів та дотриманню правил підготовки до польотів. Також вивчатиметься версія диверсії або ураження вертольотів ворогом. Профільні фахівці проведуть ретельну діагностику чорних ящиків. У межах розслідування вже призначено низку експертиз, проведені невідкладні слідчі дії. Попередня кваліфікація – це правопорушення, порушення правил польотів або підготовки до них. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.
Притон та громадський туалет під старим гаражем. Така ситуація вже не перший рік дошкуляє мешканцям будинку за адресою вулиця Івана Мазепи, дев'ять у Полтаві. Чи є у металевого гаража власник та чи у планах у інспекції по контролю за благоустроєм його демонтувати? Про це все дізнавались мої колеги.
Мешканці будинку по вулиці Івана Мазепи у Полтаві вже понад рік добиваються, щоб в їхньому дворі демонтували старий металевий гараж. Він був встановлений за радянських часів організацією «Мехколона номер сімдесят шість» близько сорока років тому. Власник давно помер, рідні продали квартиру та виїхали. Навколо гаражу утворився суцільний смітник та туалет, скаржаться місцеві.
Тут все, он, бачите, як і туалет, а тут ще розполагалися бездомні.
Тут мешкають, живуть і гуляють люди, які нам, як сказати, ми їх боїмося, вони безхатьки. Тому, як кажуть, треба убрати оце все, цю незаконну постройку, в общем, навести порядок в дворі, щоб він був гарний, квітучий.
Зараз цим гаражем користується чоловік, який винаймає квартиру у третьому під'їзді, але на якій підставі невідомо, говорять люди.
Нам би хотілося знати і бачити, чи є на нього документи, власника побачить, тому що це він нам заважає, заважає нашим дітям, заважає нашим водіям, тому що машину тут поставити невозможно. Людина неадекватна, кричить, як будто це його територія власна. Тому наші водії змушені будуть ставити машину на бордюрах, а дітям ніде гуляти.
Я не знаю, як він, хто йому це разрешил гараж, гаражом цим пользуватися.
Вже двічі з проханням прибрати споруду люди зверталися в інспекцію з контролю за благоустроєм. За словами пані Олени, представники інспекції таки приїздили та залишили користувачу гаражу припис, яким зобов'язали його надати дозвільну документацію на дану тимчасову споруду. Проте чи надав він їм документи, невідомо.
Його і дома не було, то він йому предписання в, этот, в квартирі, ну, на, возле квартири оставив там. Я написала заяву, і оце вони мені відповіли, що грошей нема, поки воєнний стан. А я кажу, а хто вам гроші дає? А вони кажуть, що депутати. Кажу, хорошо, я до депутатів буду звертатися. От. На міської ради зверталася, те же саме писала. Ну, от таке ні, ніхто не може допомогти.
Користувач гаража, з яким нам вдалося сконтактувати, говорить, споруду орендує, чому місцеві мають до нього претензії, не розуміє.
Ні, не мій гараж. Це е, гараж е, власника, е, ну, це ж людина, яка померла, да, це е, його е, чи внука, чи, чи точніше, ну, це, це є. Тобто документи є. Був припис, був, е, були, приїжджали власники і е, зверталися у благоустрій. Питання було закрито і вирішено. Територія гаража, де територія гаража, е, з боку гаража це прибудинкова територія. Прибудинкову територію повинні прибирати комунальні служби.
В інспекції по контролю за благоустроєм міста говорять, законність розміщення цієї споруди наразі перевіряють.
Ми поки розбираємося по цьому гаражу, тому що там документи на цей гараж були. А хто там орендує, поки ще не знаємо. Перелік цей гараж на демонтаж не попав.
Як зазначив Руслан Редько, на сьогоднішній день інспекція по контролю за благоустроєм демонтаж гаражів не проводить.
У Полтаві по вулиці Петра Дорошенка через аварію на старому каналізаційному колекторі встановили тимчасову насосну станцію. Це короткотривалі заходи, пояснюють працівники Полтававодоканалу, які шукають шляхи забезпечення стабільної роботи каналізації. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Через аварію на каналізаційному колекторі на ділянці проїжджої частини по вулиці Петра Дорошенка у Полтаві працівники Полтава-водоканалу змонтували тимчасову насосну станцію та проклали в обхід аварійних ділянок напірну каналізаційну мережу. Зробили це для забезпечення сталої роботи колектора та недопущення його зупинки.
Зараз ми знаходимося по вулиці Дорошенка, <clears throat> на якій пролягає е, самопливний колектор, який проложений в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В результаті значного зношення він зазнав аварійної ситуації. Щоб запобігти аварійній ситуації, було встановлено каналізаційно-насосний агрегат, який працює в автоматичному режимі.
Це вже другий каналізаційний насосний агрегат на цій ділянці. Частковий ремонт аварійних ділянок, який виконують водоканалівці власними силами, не міняє ситуацію зовсім. Замінювати треба увесь старий колектор від Шведської могили до вулиці Маршала Бірюзова, зауважує фахівець. Але, додає він, це, по-перше, потребує значних коштів, яких у Полтава-водоканалу нема, а по-друге, підприємство не має ще й відповідних повноважень на виконання таких робіт, адже водоканал забезпечує повноцінну експлуатацію власності громади, тобто мереж водопостачання та водовідведення, а не будує їх. Якщо найближчим часом не буде ухвалено відповідних рішень щодо заміни самопливного каналізаційного колектора по вулиці Петра Дорошенка, повністю зруйнується і проїжджа частина, пояснюють у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал». Як тоді заїжджати до Полтави з боку Шведської могили – питання відкрите.
Кизилове варення із Короленківського саду. У Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка варять варення, аби передати його для наших захисників. Секрети приготування цих смаколиків бачила Іванна Дімова.
Кизилове варення для українських військових. Співробітники Полтавського літературно-меморіального музею Володимира Короленка варять та закривають варення, яке згодом передадуть на З С У. Це вже не перша така благодійна акція, розповідає директор музею Ольга Тиницька. На фронт працівники закладу вже півтора роки передають маскувальні сітки, окопні свічки, а також подушки для прифронтових шпиталів.
Кизилове варення ми варимо вже більше тридцяти років. Завжди ми його даримо відвідувачам безкоштовно. В цьому році музей проводить благодійну акцію «Варимо варення для захисників і захисниць нашої України.
Кизилу в саду поблизу музею росте декілька видів. Це пов'язано з тим, що Володимир Короленко полюбляв колекціонувати екзотичні види рослин, каже провідний науковий співробітник музею Людмила Ольховська.
Коли він подорожував, то він завжди з собою привозив як сувеніри такі рослини. Є легенди, що в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році був посаджений такий участочок, і це начебто така кизилова роща із трьох кустарників, трьох чагарників таких тут. І що він їх привіз або з Кавказу, де кизил росте в природному середовищі, або із Франції, де Короленко півтора роки був на гостинах у своєї доньки.
За сезон в середньому працівники музею закривають близько півсотні банок, але цього року вирішили зварити вдвічі більше кизилового варення. Його декілька разів уварюють, аби колір та смак були більш насиченими, говорить старший науковий співробітник музею Світлана Ємець.
В баночку спочатку треба насипати трішки для того, щоб банка не лопнула. Ну і далі тихенько наливаємо наше кизилове варення. Головне, щоб наші думки були тільки про хороше. Завжди це робимо ми в спокої, на природі, чистому повітрі. І коли варення готуєш з любов'ю, то воно ж тоді й виходить смачніше.
Аби приготувати більше варення з кизилу, працівники музею закликають полтавців долучитися до цієї акції. В музеї будуть вдячні за додатковий цукор, металеві кришки чи півлітрові банки. Така потреба актуальна до п'ятнадцятого вересня.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. Бережіть себе, вірте у нашу армію і пам'ятайте, все буде Україна!